Колеги, всім вітання. У нас сьогодні відео за вентиляцію в нашому бролятнику, як ми зробили. Чи правильно, чи неправильно, время покаже. Ну, вже дві партії пропустили, але без тих щитків. Які щитки я вам покажу. Зашили бочину вже, так красиво підшили, гарненько. Мені подобається. І за перепілочок, за, ну, коротше, за деякі лайфхаки, коли садите бройлера, щоб не розльопало воду під поїлочком покажу. Чесно, допомагає, <laughs> щоб підстілка була хоч трошечки сухіша. І, і хочу звернутися до... У мене був один підписчик, мені скидав фотографію, точніше жінці, який займається різними породами, але я шукаю легорна. Можливо, хто навіть знає, де продається класний легорн, напишіть мені в коментарях. Щоб дуже класнющий був. Щоб, лего, щоб настоящий був легорн, а не підробка. Куплю на теплушу вісімдесят яєць. Так, мені просто так хочеться чогось легорна це взяти на інкубацію. Е, на яйце, щоб біле яєчко буде. Хай біле буде. Але е, клієнти наші знають, нас знають, вони будуть купляти. Тим паче сорок, е, як виведеться з вісімдесяти, е, шістдесят, шістдесят половина хлопчики, половина дівчинки, тридцять штук, і має по тридцять штук, якраз чотири півника легорна є у цій партії. Пухнасте такі інтересні, я не знаю, чи це точно легорни. З самого початку так народилися, ну, красивенні. Так що, можливо, хто знає, десь продаються качественний легорн, будь ласка, напишіть, я куплю. Просто там дядько з Переясла, я загубив його контакти. Не знайду ніяк. Так, ну погнали, покажемо, що у нас <laughs> помінялося. Вентиляції ще то купав. Краска розлилася, ну то ще давно. Будемо встановлювати один і другий стоїть. Зробив тільки на два отсека. Віконечко у нас шістсот на шістсот міліметрів. Можливо, у кого є окно беушне, куплю шістсот на шістсот. Не сюди, а мені треба в друге приміщення. Ніяк не вставлю пальчика. Так. Тут у нас невеликий гардеробний срач. Зараз з чехла. Камеру мені на, на це окно. Ніяк не наважуся, ну. Пішла перезагрузка. О, трошечки. Сюди мені треба оконечко шістсот на шістсот. Беушне, в кого є, буду дуже довольний. Так, що у нас тут осталося? Залив отакий фундамент. Тут будуть під стіною йти поїлки. Для бройлера, щоб пили. А на майбутньому буде тут гнізда зверху. І під гніздами будуть ось так і остануться поїлки. Так ми зробили таку Шаг триста п'ятдесят міліметрів і буде впритул до стіни поїлка стоять. Буде знизу йти сітка, щоб якщо вони будуть льопати, щоб льопало отуди, і туди воно буде так текти, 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 текти. Аж у цю сторону, сюди, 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 і тут ямка така прийомна. Е, що по нею? Ми, мабуть, трошечки якийсь метал візьмемо, бочонку зробимо і усадимо туди всередину, і щоб вода собиралася, і будемо вичерпувати. Так як збоку воно сипалась трошечки земля. Нічого страшного, але воно сюди все стікатиме, і ми будемо збирати оцю всю каку. Е, щоб такого не було, продається спеціальна така штука, яка зменшує давлення у вашій системі. Ну то в майбутньому воно у нас зараз дорога, три з половиною тисячі. Зробив сюди вентиляцію. А, зашив, кстати, двері. Тепер в мене красивенні іржаві двері. <laughs> Метал нуль вісім. Ми їх підкрасимо і утеплено стиродуром, бачите, куски лежать всередину, четверка. І зашито з цієї і з цієї сторони е, металом нуль вісім. Тут трошечки фундамент підняв під дверми, оставався залив. Туди всередину впихнув, у мене були такі кусочки обрізки стиродура, так під самий уголок туди всередину. Щоб мод чуть-чуть, щоб тепло сохраняло. І на цю сторону, де буде вентилятор, зробив отаку теж розкривашку. Зараз вам покажу. Оп. Бачите? Щоб якщо буде дуть, щоб воно під давленням відкривалось. Зроблено із нуль чотири. У мене були обрізки, поняли? Коньок був. Із конька он, гаєчка, гвоздик. І <laughs> саме елементарне, саме примітивне. Зайшов в інтернет, спугався, п'ять тисяч одна. Ви представляєте? Чи буде працювати, чи ні, я вам покажу. Ну, але одна полосочка вигнута була в цю сторону. Реберечко оце. Бачите, я так і поставив. А всі остальні вигинав сам у цю сторону. Бачите, тут просто завальцьовано, стоїть гвоздик і завальцьований, ну, воно на всю жизнь, воно нікуди не дінеться. Ось так. Даже, бачите, можна відкривати, <laughs> якщо вам потрібна щілина. Так, оп, і закрив.
Все елементарно просто. Якщо подробно, якщо хочете, я вам подробніше зніму. Як там ще, з чого і як зроблено. Сюди вже зроблено було, у мене кусочки були нуль вісім. Тут вже буде, типа, поняли? Е, на зиму воно то буде відкривати, але буде відкривати максимум це на щілину п'ять міліметрів. Це що воно налегку ходить. Тут уже гвоздочок наварювався. До нуль вісім можна було приварити. Ну, це болгарочку ще тиснеться. Бачите, гаєчка і гвоздочок. Тут воно буде відкриватися. При попаданні свіжого повітря, ну, вентилятор заробить, воно трошечки буде отак. Отак буде відкривати, не більше, я думаю. А на зиму нам як золото. Хоп, і закрило. Хоп. Ну, я все покажу пізніше. Ну, блін, п'ять тисяч віддавати, а на три штуки п'ятнадцять тисяч. Ну, ой, зараз поставлю. Не настільки я багатий. Одна половинка і друга половинка. Ми її підкрасимо в синій красивий цвіт. А, тут не хватило, тут <laughs> маленьку третю зробив. Можна було такі зробити і теж прикольно. Ну, я думаю, для цього хватить. Е, приток хватить. Ні, вам треба, відкрили трошки, да і все. Вам дужче треба, відкрили. І приток вам повітря. Зроблено від землі тридцять сантиметрів. тридцять плюс фундамент п'ять міліметрів, тридцять п'ять сантиметрів, ой, п'ять сантиметрів, тридцять п'ять сантиметрів від пола до начала притока. шістсот на шістсот. <clears throat> Роблю все отут на колішках. Сижу на О С Б <laughs> міні-столик вирізаний із кухні. І на ньому там повернуть, він такий рівненький, ловкий. І на ньому робив вентиляцію. По вентиляції ще треба зробити. Це самих два здоровенних я зробив. А тепер два маленьких на це і на то. Щоб два маленьких е, притока було. Це якщо літній варіант, якщо дуже жарко, запускається цей і цей. А цей, що був великий, допоміжний. Як перенасичення, щоб і продуло різко. Тільки як їх правильно зробити, не знаю. Але щось придумаємо, все в наших руках. Сюди буде ставитися трьохсотий і туди трьохсотий вентилятор. І тут п'ятисотий. А тут, а як правильно сказати? Ну, цей триста міліметрів вентилятор, той почти шістсот. Середній, самий, самий більший. Ось так, такі лайфхаки. З цієї сторони буде в углу стоять бачок.
І ти буде шлангочка на поїлочки, і буде роздача. Отак я рішив. Воно так і останеться. Пізнішенько ми вже в следующому відео розкрутимо. Це тільки вчора залив. Все, хай воно стине. Це воно тут останеться на віки. Бо ви знаєте саме, що кура б'є і розльопує. Блін, лампочка світ забрав. Ось так. Супер шпатель. Орда перепілок сидить тут, їх поменшало. Але гордо в цьому відео не буду показувати. Хай гріються. Цих вже переносимо. А куди переносимо? Пошліте подивимось. Так, колеги. Заходимо в царство любві і ласки. Температура двадцять один і п'ять. Зараз двері відкриються, трошечки зайде свіжий воздух. Переніс вже е- нову породу. Кажу, нову породу, нову сім'ю. Техасці позбив, ну як сидять собі біля кормушки. Бігають. Перенесені ось і ось зверху теж сидять. Бачите, вчора переніс, а сьогодні вже скільки насрали. Муха літає. Є інкубаційне яйце Техас і інкубаційне яйце Зорки. Дивіться, які танкісти. <laughs> Пів кіла, да? Диви, яка здоровена, йолки-палки. Оце вона. Так що, і інкубаційне яйце Зорки три гривні, ой, чотири гривні, Техас п'ять гривень. О, диви, як налітає. І грам п'ятсот шістдесят десь, а я чотириста п'ятдесят. Так видно, що меншенький. Ще й лисенький, диви, пошов, усіх тарабанить. <laughs> Дикар якийсь. Ну а що, на двері відкрилися і пішов свіже повітря. А, кстати, давайте вам покажу. Дивіться, хто у нас тут ходить. Ходять індоутята на вулиці, воно, воно побігли. Молоденькі, вони ще перший день тільки на вулиці. Ще не такі грязні, але вони якісь <laughs> не такі. Ну, одна не пойму, якісь, бачите, вуточок якісь, наче на голові чубчики. Чи вони точно індоутята, чи... <laughs> Чи мені щось не те прислали? Ну йолки-палки, а те і купаються з задоволенням. Один піде сьогодні на м'ясо. Побачу, що шкутильгає, видно, десь упихнув ногу. Ну, а ці сидять біля кормушки. Ну, а саме головне, що ти не обіжай їх. Оце саме головне. Покажу вам, що вони тут зробили. Тільки убереш і все. Два дні максимум і все. Це, це ужас. Це, це не муларди, це, це свині.
Ну, кормушці ще трохи є. Трохи розсипають, але вони собирають. Так що, колеги, щебйоночки трохи треба буде докупити. Ну, не, фінанси, романси. З цієї сторони теж он зашив. Таке піддон. Закрив вентиляцію, щоб мені сквозняк там не був. Обрізки досток, клійоночка. Ну, то все вивезеться. Ще так покрашу все в синє. І щоб взагалі була красота, коробочку підшив. Бачите? Щілину тут заложив, бо там така диряха була. Ну, наче красиво. Тут буде так заливатися платформа, буде ставитися бочонок. Такий ну, кубовий буду робити десь. Поняли, як змішувач. Тільки щоб туди шнек виходить прямо з млина, загружав бочонок і з бочонка знизу буде йти роздача корму. Заходить в сарай і йтиме роздача корму. Ось такі плани. Тільки що туалет, я не знаю, трошки переробити, прийдеться кришу зверху шиферинку так хопа доложувати. Ну, побачу. В планах багато. А, ви самі знаєте, в що впираються наші плани. Отак. Все. Ну, на цьому, в принципі, і все. Все, що хотів по вентиляції, розказав, бо питають. А у нас інкубація вже сьогодні, не знаю, дванадцятий чи тринадцятий день. Кстати, змішувач покрашений, всього п'ять тисяч, і він їде до вас. Так що вже останеться тільки вам там мотор поставити. Це просто була упорочка невелика, її треба обрізати. Була краска, покрасив. Кому кому потрібно, звертайтесь. Загрузка спокійно можна положити сорок кілограм, при п'ятдесяти впирається аж сюди в кришку, поняли? Ну, кому потрібно, думайте, поки не продав. п'ять тисяч він йде до вас.